По опорно-руховій системі теж в мене великі проблеми, і операція була. Ось, ну і так, десь більше 10 років тому в інституті нейрохірургії. Я весь час робила вправи, вправи, вправи. І тут пройшли роки ці після операції, мене нічого майже не боліло, і тут мене стало морозити ліву сторону, яка в мене була паралізована. Ось вже в інститут поїхали, то я вже не ходила. І я пройшла, поїхала в Одесу і мусила йти на МРТ, і запалення це я лікувала. Але пройшов час невеличкий, довго лікувалася тими уколами, все. І тут я встаю, мене почало так брати, бити, прямо але як током, знаєте, російське слово, так ідеш, а воно як дасть тобі струмом, і наче ти падаєш.
Струмом.
Таке було і в центрі, Тетяна Федорівна бачила, що я як закричала. А потім стало гірше, гірше, і вже дійшло до того, що одного разу я дзвоню Тетяні Федорівні, кажу, а я не можу з ліжка встати, в мене таке було, поки я доповзла до ножпи, там диклофенак в мене було, колола. А так, Боже, як це страшно, коли ти на колінах, отак ідеш і думаєш, що мене чекає далі? Сьогодні так, а завтра буде ще гірше. Я прям злякалася, якщо ви знаєте по Фейсбуку Шкіряка, такого нейрохірурга, який в Києві, в Ужгороді має свої офіси. Я стала за ним слідкувати, я позвонила в приймальню, щоб на консультацію записатися. Думаю, ну що робити? Ось. І стала слідкувати за його передачами, прямі ефіри він веде в середу раз у місяць, і на дзвінки. Стала дзвонити, не дозвоню, стала писати, не допишуся, ніяк не почитаю. Ну, а нейрохірург, лікар сказав мені, що по МРТ видно, що ми не знаємо, ніхто не скаже, наскільки вас видержить там, що ви зможете ходити, і вам не можна робити розтяжки. Ну все, розтяжки не можна робити, значить не будемо нічого робити, значить що, готуватися до операції, чи що там, ретролістез, це зміщення, там, що, да, випинання хребців, ну і багато іншого. Ну що, а тут один із партнерів, а мені гірше і гірше, ну що ж, я не роблю вправи. І тут мій партнер, в мене на чоловіків стало трохи вести, в мене вже 3 партнери чоловіки.
Ось один із них з Хмельницької області спортсмен. І тут я з ним говорю і кажу: о, так, так, він там про тренування, а я говорю, так а в мене така проблема, але ж лікар сказав, не можна розтяжки. А він каже, не слухайте нікого. Беріть і робіть. Беріть і робіть. Так і Таня Федорівна казала, роби, роби, роби. І тут мене промкнуло. Ну і тут я беру живокост, сабельник, хондрофлор. І стою така красива перед вами.
Чудово.
Добре, що не дозвонилась до Шкіряка.
Да, ну в шкіряка дуже дорогущі операції, звичайно, що це треба.